Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звати Жорік. Сьогодні, як завжди, з вами будемо розглядати електрошокер від китайського виробника компанії Wei-Shi. А саме сьогоднішній наш огляд буде присвячений тому, що ми з вами будемо порівнювати дві моделі електрошокерів. Обидві моделі мають номер вісімсот, відрізняються вони деякими технічними характеристиками, а також ще дечим. Про це ми поговоримо з вами трошки пізніше. Розпочнемо з того, що обидва пристрої поставляються в картонних коробочках. Модель номер один в коробці синього кольору з зображенням пристрою, голограмою від виробника, а також серійним номером пристрою. Також на коробці напис є Made in U S A. До речі, на коробці моделі номер два цей напис відсутній, але я вам скажу про те, що ці обидва пристрої, вони виробляються на ринок Сполучених Штатів Америки, тому що найширший, найширший ринок збуту, найбільший ринок збуту є саме ринок Сполучених Штатів Америки. Значить, поставляється, як я вам вже казав, в картонних коробках з голограмами, зображенням пристрою, серійними номерами. Тобто, ну, звичайні такі картонні, картонні коробки, нічого особливого. Про комплектацію. Модель номер один ми з вами пронумеруємо, це в нас буде модель номер один. Дана модель буде модель номер два. Модель номер один поставляється з адаптером під зарядкою від мережі двісті двадцять вольт. Комплектується пристрій чохлом, котре можна вішати на пояс завдяки петельці, котра знаходиться зі зворотнього боку. Також сам шокер. З, з, у нас тут на шокері наклейка, котра вказує номер моделі. Пристрій номер два комплектується підзарядним адаптером від мережі двісті двадцять вольт, також чохлом з синтетичної тканини, в котрому досить так надійно знаходиться пристрій, який так само можна кріпити на пояс завдяки лямочці, яка знаходиться зі зворотнього боку. Дістаємо пристрій з чохла. Що можемо сказати відразу? Відразу можна, можемо звернути увагу на те, що пристрій номер один у нас чорного кольору, пристрій номер два рожевого. Рожевий більш підійде для жіночої частини е, населення земної кулі, тому що ну, такий більш гламурненький пристрій, і його е, в жіночій сумочці можна не відразу і помітити, скажімо так.
Далі, два пристрої, і той, і той пристрій виконані з ударостійкого А Б С пластику. Чорного кольору пристрій має покриття Soft Touch, що достатньо приємно сидить в руці, скажімо так, і не вислизає. Якщо у вас там його будуть виривати з рук, то вирвати його з рук достатньо складно, так як е, дане покриття воно трош, трішечки прилипає до поверхні ваших долонь. Е, модель рожевого кольору, вона без покриття Soft Touch, але досить теж приємний пластик на дотик. Е, ну, взагалі-то якісно, якісно зроблено і з цим не посперечаєшся. Щоб скористатися адаптерами одного і другого пристрою, нам потрібно перевернути, щоб ви побачили на камеру. Тут є гнізда підзарядки. Беремо просто-напросто підключаємо в гніздо підзарядки, підзарядні адаптери. Після того, як ми його вмикаємо, у нас загоряється червоного світло, світлодіодик. Це сигналізує про те, що пристрій вімкнено в розетку. Будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ваш пристрій знаходився в розетці не більше, ніж дві години. Двох годин цілком достатньо для того, щоб зарядити ваш акумулятор на сто відсотків. А те, як ви будете слідкувати за часом підзарядки, напряму буде, від цього напряму буде залежати срок, срок служби вашого акумулятора, котрий є вбудований в електрошокер всередину. Нагадаю, що в цих електрошокерах використовується літій-іоновий акумулятор підвищеної ємності. Так, перейдемо тепер безпосередньо до застосування даних моделей. Ці моделі є абсолютно ідентичними ззовні, також мають абсолютно ідентичні засоби керування. У нас в обидвох пристроях є вбудований ліхтарик. Для того, щоб скористатися ліхтариком, ми беремо в руку, перемикаємо в середнє положення один пристрій і другий має ліхтарик з світлодіодом від ізраїльського виробника компанії Osram. Потужність нашого джерела світла в обидвох пристроях сто люмен. Ну, цього цілком достатньо, щоб підсвітити в темному під'їзді або засліпити нападника. Для того, щоб скористатися електрошокером, переводимо в крайній передній стан наші перемикачі і натискаємо на клавішу спуску.
Ну, рожевий він трошки розряджений, тому ну, рожевий б'є абсолютно так само, як і, як і шокер чорного кольору. Тепер поговоримо про технічні характеристики. Технічні характеристики пристрою номер один. Е, заявлена напруга сто тисяч вольт. Заявлена напруга другого пристрою дев'яносто тисяч вольт. десять тисяч вольт різниця. Е, фактична потужність десять ват першого пристрою, дев'ять ват другого пристрою. Середній час дії обидвох та будь-якого шокеру близько двох секунд. Більше не потрібно його застосовувати, тому що можете лишити опіки на поверхні тіла нападника. Товщина пробою одягу. Перший пристрій близько шістдесят міліметрів, другий пристрій сорок п'ять міліметрів. Цілком достатньо для того, щоб пробити зимовий одяг. А також вам в цьому буде допомагати електрод, котрий виконаний у нас в формі шипів. Ви на відео, я думаю, зможете це побачити. Середній час виходу зі стану шоку після застосування першого приладу близько десяти хвилин, після застосування другого приладу близько шести хвилин. По технічним характеристикам це все. Тепер про, поговоримо про габарити. На око дуже важко сказати, скільки, яку довжину має пристрій, але заглянувши в документацію, ми бачимо, що довжина даних пристроїв складає одинадцять сантиметрів. Ширина у нас п'ять цілих три десятих сантиметра і е, висота у нас двадцять п'ять міліметрів, що є приблизно товщиною один дюйм. Так, про, поговорили з вами про технічні характеристики, тепер поговоримо про комплектацію. Комплектуються обидва пристрої е, інструкцією російською мовою. В даній інструкції ви зможете дізнатися про те, як доглядати ваш пристрій, щоб він прослужив вам як можна довше, а також е, підчерпнете для себе дуже багато цікавої та цінної інформації. Е, дана інформація направлена на те, щоб ваш пристрій приносив вам користь як, якомога довше. Дякую вам за увагу. Нагадаю, що ми сьогодні з вами порівнювали дві абсолютно однакові моделі. Відрізняються вони лише е, незначно технічними характеристиками, а також мають різний колір е, корпуса. Чорний та рожевий. Дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру!